У Жмеринці з третього червня запрацювали пришкільні табори. На базі двох освітніх закладів для учнівської молоді організували цікавий і корисний відпочинок. Кожен день має тематичне спрямування, цікаві екскурсії, знайомства, відпочинок на мотузковому парку серед мальовничої природи в ліцеї номер один та номер три. Програму оздоровлення та відпочинок дітей затвердили на сесії Жмеринської міської ради. Начальник управління освіти Аліна Твердохліб розповіла, що план роботи передбачає не лише чудовий відпочинок під час літніх канікул, а й зміцнення здоров'я дітей та оздоровлення.
У своїй роботі ми завжди в пріоритет ставимо здоров'я дітей. Тому в двадцять четвертому році пришкільні табори розпочали свою діяльність в двох закладах освіти, а саме в першому ліцеї та в ліцеї номер три. Запрошуємо усіх діток, усіх бажаючих відвідувати пришкільні табори, тому що там буде цікаво, весело, з різноманітними програмами, з мотузковим парком та басейном, з різними видами спорту, з безкоштовним харчуванням, яке організовується за рахунок місцевого бюджету. В Жмеринці літо в пришкільних таборах пройде цікаво.
Відкриття таборів розпочали із вшанування пам'яті героїв та виконання державного гімну України. А далі на всіх чекало яскраве відкриття з аніматорами та казковими героями. Понад шістсот дітей вже приєднались до цікавого дозвілля.
Діти всіх шкіл мають змогу оздоровитись саме в пришкільних таборах. Чому випала доля саме на цих дві школи? Тому що в них дуже гарна територія, в них є гарний природній ландшафт, тому діткам буде зручно. Я думаю, що вони в повному обсязі оздоровляться, набудуть сил.
Ми хочемо якомога більше проводити часу на свіжому повітрі, відвідати наш також і парки, і всюди екскурсії різноманітні. Будемо також відвідувати і наш кінотеатр, і будемо також на майстер-класи ходити до міської бібліотеки нашої дитячої.
Ліцей номер один знаходиться в мальовничому містечку, де є великий парк, є де бігати, є де відпочивати, є укриття гарне, де ми теж можемо не тільки посидіти, а й можемо і порозважатися, і пограти в теніс, і пограти шашки-шахмати. Я думаю, що діткам сподобається, тому що їм хочеться відпочивати, рухатися, бігати, стрибати.
Окрім корисного відпочинку, програма передбачає покращене дворазове харчування. Діти мають змогу обирати страви зі шкільного меню. В раціоні улюблені дитячі страви, а також багато фруктів та ягід.
Викладачі нашого закладу, вихователі і вчителі інших закладів будуть створювати атмосферу радості, щастя, дитинства для нашої дітвори.
Ви бачите, скільки в дітей емоцій, скільки в них ось натхнення, щоб цей день їм за- запам'ятався на, на, назавжди. А саме основне, щоб ми першого вересня зустріли наших дітей усміхненими, здоровими і в нашій мирній Україні.
Усіх діток об'єднали у команди відповідно до віку. Викладачі-вихователі на різних локаціях організували для таборців різноманітне дозвілля та допомагали діткам знайти спільну мову з новими друзями з інших ліцеїв. Яким був перший день у таборі, ми розпитали у його юних вихованців.
Я вже другий раз ходжу в табір. Тут мої однокласники, мої друзі, іноді і моя сестра є.
Я в таборі вже не вперше, мені тут дуже подобається. Тут а, добрі вчителі, друзі мої, однокласники.
Я навчаюсь в школі номер чотири, в таборі третьої школи я другий раз. Мені в минулому році дуже сподобалось, тому я захотів сюди ще раз.
Ну, в таборі я встиг зробити, пограти з друзями в реслінг, побігати, потанцювати.
Ми брали участь в спортивних естафетах, в вокалу, грали ігри там всякі, гралися з друзями.
З друзями сьогодні проходили іспитання, е, танцювали, веселились. Мені сьогодні сподобалось всілякі завдання виконувати. Я проходив естафети сьогодні, танць-, танцював, співав і мені намалювали прапор України.
Сподіваюся, що кожен день буде так цікаво, як сьогодні, а то й цікавіше.
Пришкільні табори працюватимуть у ліцеї номер один та ліцеї номер три протягом чотирнадцяти днів. Якщо ви бажаєте, аби ваша дитина приєдналася до цікавого та корисного дозвілля, у вас ще є час записати її до табору.